У найближчі вихідні восьмого-дев'ятого березня та на початку нового робочого тижня синоптичний режим у нашому регіоні незмінний. Баричний максимум забезпечить інтенсивне тепло, яке в поєднанні з сонячною енергією збереже квітневий температурний режим та бездощів'я. Температура вночі нуль п'ять тепла, вдень тринадцять-вісімнадцять. За попередніми оцінками, епоха антициклону зі спокійною, маловітряною та надмірно теплою погодою утримається щонайменше наступні п'ять днів. Із середини наступного тижня ситуація зміниться. Розраховуємо на дощі та похолодання.